Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 13-те заняття на тему швидкість рівномірного руху по колу. Перш ніж ми розпочнемо вивчення даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. А ми розпочинаємо. Отже, швидкість рівномірного руху по колу. Як це розуміти? Якщо в нас є траєкторія, за якою рухається тіло, і ця траєкторія йде за колом, то наше тіло починає рухатися, відповідно, за цим колом. Нам треба спочатку визначитись, як напрямлен вектор швидкості відносно цього кола, тобто куди напрямлена швидкість. Запам'ятайте, що швидкість завжди перпендикулярна до радіусу цього кола і напрямлена по дотичній. Тобто саме так. У будь-якій точці, в якій би не перебувало наше тіло, то його швидкість буде перпендикулярна до радіусу. Згадуйте з геометрії, якщо ми проводимо дотичну до кола, то ця дотична до кола в нас завжди буде перпендикулярна до радіусу. А перпендикулярна це означає, що утворює кут з радіусом 90 градусів. Це дуже просто. Тепер давайте помислимо, що в нас тут виходить. Якщо в нас є коло певного радіусу, припустимо, радіус 10 см. А потім в нас стало коло більшого радіусу. Скажімо, було 10, а стало 12 см. То у такому випадку, відповідно, наш шлях збільшиться. Тобто шлях, що пройде наша матеріальна точка за цим колом, буде більшим. І відповідно до того, якщо в нас шлях є більшим, то відповідно за більший час з тою ж самою швидкістю вона його буде проходити. Але якщо в нас збільшився шлях, тобто якщо в нас L2 більше за L1, тобто друге це коло більше за коло перше, його довжина більша. І відповідно, якщо час, за яким обертається матеріальна точка за першим колом і за другим, у нас однаковий, то відповідно в нас швидкість, з якою точка обертається за оцим колом, що є більшим, відповідно буде більше, ніж швидкість, за яку тіло обертається за цим меншим колом. Тобто це треба розуміти. Якщо в нас збільшується шлях, але залишається тим самим час, за який проходить матеріальна точка це коло, то відповідно в нас має збільшитися швидкість. Тепер поговоримо про формули, за якими ми можемо знаходити швидкість рівномірного руху по колу. Ключова формула, на яку має припасти ваша увага, це ось.
Оця формула. Дивіться, швидкість рівномірного руху по колу ми можемо знайти, ділячи шлях, який проходить матеріальна точка, на час, за який наша матеріальна точка проходить це коло. Але ми пам'ятаємо з курсу геометрії, що аби знайти довжину кола, нам необхідно 2 помножити на π та помножити на радіус цього кола. Тобто дивіться, якщо в нас є певне коло, в нас є його радіус, то аби знайти його довжину, ми маємо скористатися ось цією формулою. Тобто, знаючи радіус кола, ми можемо знайти довжину, яку пройде наша матеріальна точка за цим колом. І після цього поділити усе на період, за який проходить наша точка, це коло, тобто повний оберт робить. Ось це є формула. Тобто шлях ділений на час, шлях ми можемо знайти за формулою 2πr і поділити на t. Також буде справедлива і ця формула, тобто швидкість ми можемо знайти і за цією формулою. Про що каже нам ця формула і звідки ми її взяли? Так як ми маємо пам'ятати з попередніх параграфів, що період ми можемо знайти за допомогою цієї формули 1 поділити на частоту. Бо згадайте, що період та частота поняття величини взаємообернені. Тобто тоді ми можемо підставити до цієї формули замість t 1 ділене на n, відповідно дріб перегорнеться і вийде в нас формула 2πr множене на n, тобто на частоту. Тепер, також з цієї формули ми можемо виразити відповідно радіус. Аби знайти радіус, нам необхідно v помножити на t та поділити на 2π. І аби знайти період, нам необхідно 2 помножити на π помножити на r та відповідно поділити на швидкість. Це дуже просто. Нічого складного у цьому нема. Я сподіваюся, ви це розумієте. Тепер давайте спробуємо розібрати це на практиці. Маємо таку теоретичну задачу. Припустимо, що це дорога. За цією дорогою їде машина. Переходять перегони в нас. Тобто відбувається змагання, перегони. Да? І ось, припустимо, є перше авто і є, скажімо, друге авто. Як ви вважаєте, яке з цих авто проїде цей поворот швидше? Якщо вони будуть стояти, скажімо, на одному рівні. Ось дивіться, ось одна машина, ось друга. Стоять вони на одному рівні, до повороту вони обидва близькі. І, відповідно, ця машина буде їхати близько цього узбіччя, ця машина близько цього. Тобто це в нас перша машина, це друга. Яка з машин проїде цей поворот швидше? Давайте думати. Можливо, ви скажете, що однаково, але ні. Оця машина, що під номером 1, проїде цей поворот швидше. І я зараз поясню чому. Тому що, якщо ми, дивіться, проведемо оцей поворот, зведемо його до кола, побудуємо, і ось цей до кола, То коло, що знаходиться усередині, воно менше, відповідно, менший радіус. Якщо тут є менший радіус, то відповідно і довжина цього поворота є набагато меншою, ніж якщо ми будемо їхати близько до цього лівого поворота. Це треба розуміти, да? Тобто, ніж ближче ми до оцього повороту будемо, до правого, то відповідно меншим є наш шлях. Тепер давайте розберемо практичну задачу. Умова задачі. Нам необхідно знайти швидкість, з якою планета Земля обертається за своєю орбітою, знаючи наступні дані. Якщо радіус орбіти Земля – це 1,5 помножити на 10 у восьмому степені кілометрів. І ми знаємо, що повний оберт планета Земля робить навколо своєї орбіти, точніше за своєю орбітою, становить 365 днів. А нам необхідно знайти швидкість, за якою планета Земля обертається за своєю орбітою. Давайте запишемо систему Сі і переведемо дані. Швидкість будемо шукати у кілометрах на секунду, тобто який шлях долає планета Земля за одну секунду. Нам необхідно, аби знайти у секундах її швидкість, нам необхідно дні перевести у секунди. Давайте це зробимо. Аби перевести дні у секунди, нам необхідно спочатку 365 днів у році. Ми множимо на в одному дні 24 години, в одній годині 60 хвилин і в одній хвилині 60 секунд. Тобто ось що нам треба помножити, аби дізнатися, скільки буде секунд у ітозі. Це виходить 31 мільйон 536 тисяч. Тобто це стільки секунд в одному році. Тепер, що ми цим маємо зробити? Згадуємо формулу. Пишемо розв'язання і будемо згадувати формулу. Формула в нас наступна. Аби знайти швидкість рівномірного руху по колу, нам необхідно L шлях поділити на T. Але чому ж дорівнює наше L, шлях? Дивимось, ми сьогодні вивчали формулу, що шлях ми можемо знайти за формулою 2πr. Тому що планета Земля обертається за орбітою, а орбіта, відповідно, це є коло. Тобто ми знаходимо довжину кола 2πr. І підставляємо 2 ми множимо на π на 3 чотирнадцятих. Потім ми множимо на радіус. Радіус – це 1,5 на 10 у восьмому степені. І усе це ми ділимо на 31 мільйон 536 тисяч секунд. Скільки ми отримаємо у підсумку? Якщо казати приблизно, то це виходить десь 29,9 км на секунду. Тобто оце є швидкість, яку долає планета Земля за своєю орбітою. 29,9 км на секунду. Сподіваюся, це вам є зрозуміло. Тобто тут усього одна ключова формула, і взагалі у цій темі усього одна ключова формула, з якої ви вже можете виводити усі інші формули.
Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному занятті. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та поширювати це відео серед своїх друзів. Усім дякую за увагу.